Хайоу, друзі, усім привіт, з вами, як завжди, Клейрей, радий вас бачити на новому відео. Сьогодні спробуємо назвати усі міста України. Знаю, що подібне відео вже було, але пройшло близько двох років, тому має сенс перевірити знову свої знання. Приємного перегляду. І так, поїхали. Думаю, будемо називати по областях, почнемо, наприклад, з Закарпатської. Хотів сказати Ужгородської, но бум... був би бамбуком. Поїхали. Що там у нас? Ужгород. Ужгород, Мукачево, Іршава, Перечин, Тячів, ем, Свалява, Виноградів, Рахів, е, Хуст. Так, мимо Хуст. Куди без легенди на Чопі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Там ніби одинадцять місяців є. Більш нічого. Ну, тут є вилок досить великий, але ні. Добре, підемо в Івано-Франківську область. Долина, Надвірна, Яремче. Тут я маловато їх знаю. Снятин. Зокрема, Івано-Франківськ, як не дивно. Коломия, Калуш, Галич. Щось, щось дуже очевидне я забуваю, мені здається. Ну, добре, я, я не буду сидіти три години думати, якщо щось згадаю, то згадаю. От моя задача назвати ті міста, які е, приходять мені на думку одразу. Я думаю, це найголовніше. Звісно, знаю там набагато більше, а от ті, що згадаю, це вже інше питання. Ну, ніби все. Добре, давайте Вашківці. Є, є таке? Да. Вижниця, це вже Чернівецька область. Е, Берегомет. Це місто? Берегомет. Ні, ніфіга. Добре, Чернівці. Сокиряни. А Новодністровськ. Це Чернівецька область. М-м, Сторожинець. Щось я ще забув. Отут щось би мало бути, ні? Біжить, Герца, Герца, Герца. Є. Кіцмань. Також є. Офігеть, я не знав, що я стільки міст знаю тут. Ну добре, давайте далі. Наприклад, Львівську. Отут можна розігратися. Пустомити. Перемишлян. сорок плюс міст в Львівській області. Перемишляни, Львів, Дубляни. Буду зараз щось очевидне. Я хочу згадати щось таке прикольне, але ні. Буду писати одразу те, що знаю. Старий Самбір, Самбір, Сокаль, Ско... Давайте Сколе спочатку, Моршин. Це ж Львівська область. Ну, має бути Моршин, Стрий, Винники.
Горохів. Чого це вже Волинь? Не знав. Шептицький. Сокаль, який я вже згадував. А, Жовква, Рава-Руська, Угнів, Яворів, Новояворівськ, Мостиська, Судова Вишня, Городок, а Городенка, це яка область? Івано-Франківська. О, а Бережани. Бережани це вже Тернопільська ніби. Добре, Броди тоді. Пам'ятаю, в дитинстві проїздив і такий, о, бутерброди, ха-ха-ха. Ну це, ні, це було років, я не знаю, шістнадцять, тому сімнадцять, може вже. Ну окей, може п'ятнадцять. Буськ. Е, Нові ворота. Я писав? Писав. Ой, підождіть, я ж забув про легендарні міста. Стебник. Трускавець. Е, Дрогобич. І, боже, що, що, що там ще було? Борислав, точно. Ждіть, а Добромиль? Це яка область Добромиль? Але тут ще, ще, ще щось мало би бути, і таке, що я забуваю. Причому дійсно досить очевидно. А, Турка, наприклад. Добре, поїхали в Волинь. Новово... Нововолинськ. Володимир. Любомель. А попади, будь ласка, де м'який знак? Камінь Каширський. Луцьк. Тут не так багато місць, я знаю. Так, ні, Сарни то Рівне вже. Ну, давай напишемо. Е- чому в мене така дірка? Ковель. Ну, добре, Вараш, Рівне, Дубно, Острог, Костопіль. Е- Що там ще було? Здолбунів. О, я Золочів згадав, Золочів. О, от чому там дирка була. Ну, давайте. Тернопільська область, Почаїв, Кременець.
Тернопіль. Я Львів назвав хоча б. Назвав. Чернів... Ну ні, ніби поназивав. А то можеш забути а, обласні центри поназивати, буде дуже смішно. Почаїв, Кременець. Е- Бережани вже були. Бережани. Походу були, оце воно є. Добре, Заліщики, Чортків, Бучач, Теребовля. Ну окей. Шепетівка, Славута, Нетішин. Ого, скільки там містечок, да? Полонне туди ж. Старокостянтинів. А Чуднів це вже Житомирська? Да. Хмельницький, чув про таке місто десь. А Волочиськ, Скала... Скалат. Це ж це Тернопільська область. Ланівці. Це також Тернопільська область. Та що ж таке? Підволочиськ, мені здається, це не місто. Кам'янець. Подільський. Ну от про що я казав, я забув Хотин. Хоча це дуже очевидне місце, місто в Чернівецькій області. От що на півдні Хмельницької області? Я і гадки не маю, що там є. А, Дунаївці там були. Дунаївці. Ну, нормально, нормально. Вже назвали дев'яносто одне. То дев'яносто одне місто. Добро, давайте Житомир. Овруч. Коростень. Малин. Звягель. Бердичів. Коростишів. О, Андрушівка ще є. Андрушівка. Да. Чуднів я вже ввів. Радомишль. Зінченко звідти, то я запам'ятав. І Маліновський, по-моєму. Не пам'ятаю. Ну добре, це вже круто, окей. От в Вінницькій області також дуже багато. Гайворон. Блін, а Гайворон так-то це Кіровоградська, по-моєму, область. Ну да, на кордоні. Гайсин. Жмеринка. Жмеринка, Бар, Липовець, Іллінці, Бершадь, Шаргород, Ланівці були, да? Ладижин тоді. Немирів, Козятин, Хмільник, Калинівка, Тульчин, Могилів, Подільський, Ямпіль, до речі. Базунчик, Ямпіль. сто п'ятнадцять уже. Угу, непогано. Кодима, Подільськ. Ай, ну тут Подільськ. В Одеській області мало міст. Ананьїв. Ананьїв, Балта зверху ще була. М-м- Одеса. Я Він... Вінницю не назвав, походу, Вінниця. Ну, і таке буває, що, що скажеш. Вінниця. Добре, Чорноморськ. Південне. Південне. Южне. Та бляха, Южний. Ну добре, не зараховує чомусь. Чому? Не, не розумію. Окей, Арциз. Рені. Татарбунари. Ізмаїл. Е, Вилкове. Кілія. Що ще тут є, але я забуваю весь час. Добре, Біляївка. Овдіополь. Овдіопіль. Овдіопіль. Овдіополь. Чомусь не зараховую. Це ж має бути місто. Нібито. Білгород. Дністровський. Я Ізмаїл написав вже? Написав, добре. Добре. Тоді Миколаїв. Снігурівка. Снігурівка. Nice. Що там на берегу? Очаків хіба що. Очаків, та й все ніби. Миколаївській області. Добре, Первомайськ. Та я не попадаю по кнопочкам. Вознесенськ. Південноукраїнськ. Ем... Доманівка, це місто? Походу, не дуже. Новий Буг. Е, Баштанка. Березне.
Березань. Ні, Березань — це Київська область. Березівка. О. Березівка. Одеська область, nice. Ну, давайте Херсонську тепер спробуємо. Гола пристань. Чого вона гола? Цікаво. Олешки. Херсон. Скадовськ. Берислав. Каховка. Нова Каховка. Ну, давайте Крим, окей. Джанкой, Яни Капу, ей кей Красноперекопськ, Армянськ, Євпаторія, Саки, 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 Ікерман, Севастополь, Сімферополь, Бахчисарай. Джанкой я назвав, добре, Бахчисарай, Алупка, Алушта, Феодосія, а Старий Крим, Щолкіне, Ялту я не назвав, походу, Судак, Керч, Молочанськ, Пологи, Запоріжжя, Василівка, Дніпрорудне, Енергодар, Кам'янка Дніпровська, Кам'янка Бузька, це яка область? Цікаво. Я зараз не помічу цього, але точно десь на заході. Гуляйполе. Гуляйполе. Е, Оріхів. Літополь. Токмак. О, легенда. Бердянськ. Бердянськ. Приморськ. Ніби на воді там більш нічого немає. З міст саме. Ну, напевно. Що це? Південне? А що це таке південне? Тобто воно зараховує щось. Це якийсь пісочин, чи що, я не розумію. Цікаво. Ну, Березань, то зрозуміло. А, я не зараховую ось це південне, але воно там велике, тисяч п'ятдесят, мені здається, населення є в Одеській області, в містечку. А, Донецька область, давайте. Ну, там дуже багато міст, але я і половину, напевно, не назву. Маріуполь, Новоазовськ, Волноваха, Донецьк, Макіївка, Горлівка. Горль... Та йо-моє, Горлівка. Ще можна знати, то Донецька чи Луганська області. Добре, Крама... Та куди ж ти пішов? Краматорськ, Слов'янськ, е, Костянтинівка, Добропілля. Це ж тут? Да. Покровськ я назвав? Ні, не називав ще. Іловайськ, Дебальцеве, Бахмут, ам, Соледар, Вугледар, е, Курахове, Авдіївка, Лиман, Мар'їнка. Воу, на базу. <laughs> Ні, ну це вже досить багато я назвав, але все одно забуваю, забуваю дуже багато. Ну, добре, там Луганська область, Рубіжне, Сватове, Старобільськ, Алмазна, Алчевськ, Харцизьк, Харцизьк. Що, я назвав вже? Чи там спрощення ци, типу Харцизьк? Ага, це взагалі не там. Да, спрощення. Це, це я укрмову не знаю. А Луганське таке місто, до речі. Е, Шахтарськ ніби. Це також Донецька область, йома. Лисичанськ. Пам'ятаю, потяг Київ-Лисичанськ, ніби через Дніпро їхав. Лисичанськ, Сіверськодонецьк. Ух, важко. Златопіль, Мерефа, Лозова, Харків, а, Люботин. А що ми тут два місця? Південне та що? А, і Мерефа. А що там за Південне? Це Пісочин реально якийсь? Дергачі, Богодухів, Зміїв, Ізюм, Куп'янськ. Це ж Харківська область. Вовчанськ. Берестин додамо. Хочу зауважити, що в минулому відео, десь приблизно два роки тому, я приблизно е, і назвав двісті двадцять населених пунктів, але треба враховувати, що я там називав щось типу Кирилівка чи Крижополю, які не є містами. Тому вже позитивний результат, а у нас залишилась, ну, буквально одна третя України ще. Тобто це топчик. От що я назву, що я назву, це всі міста Дніпропетровської області. Скоріш за все, якщо я не забуду написати Кривий Ріг, як завжди, чи Кам'янське.
Треба завжди починати з великих міст, щоб просто потім не забути їх. Бо, ну, ніби це дуже очевидно, і твій мозок вирішує їх проігнорувати, тому що це очевидно. Дніпро. Нікополя назвав, да? Марганець. Покро... О, я Белз згадав чомусь рандомно. Белз. Белз. Сюди же. Апостолове. Зеленодольськ. П'ятихатки. Ей. Дякую. Жовті води. Ой, звідси виходить Берестечко. Хто шарить за історію, той шарить. Але Берестечко — це Волинська, напевно, область. А ну, мені ж цікаво стало. Походу, не дуже. Ні, Волинська, да, Волинська. Так, що я ще забув в Дніпропетровській області? Е, Перещепине, Шахтарське, Синельникове. Так, запис йде? Слава Богу. Я б цього не пережив. Тернівку я називав? Ні, не назвав. Терн... Тернівка. Павлоград, досить велике місто. А, Самар, як же без нього. три В. Вільногірськ. Верхівцеве. Верхньодніпровськ. Давайте, ну, Кіровоградська область, Новоукраїнськ. Новоукраїнка. Окей. Помічна. Слухайте, а я Устилуг писав? Не писав. Оце барамбук я. Кропивницький. Один з них. Кропивницький. Знам'янка. Олександрія. А, Світловодськ. Прикол в тому, що Кременчуцька ГЕС знаходиться ніфіга не в Кременчуку і взагалі не в Полтавській області, а в місті Світловодськ. Устимівка чи щось таке на півдні було. Не пам'ятаю, діду. Добре. Полтавська область. Зіньків. Зіньків. Лубни. Кобеляки. У мене чомусь Кобеляки завжди асоціювалися з Козятином. Решетилівка.
Полтава, Миргород, Хорол, Пирятин, Гадяч. Так, Берестин то вже не то. А, Кре- <laughs> Кременчук, як я забув взагалі. Горішні Плавні. Три кінти: Світловодськ, Кременчук, Горішні Плавні. Одразу. Давайте Черкаську тут так само назву. Золото, Золотоноша, Монастирище, Жашків, Шпола, Звенигородка, Сміла, Корсунь, Шевченківський. О, з першого разу написав. Це успіх. Черкаси також підійдуть тут. Чигирин, до речі. Умань, як же без Уманю? Умань. Канів, Канів. Тут написано навіть трай Канів, а я забуваю про Канів. Охтирка. Лебедин. Ну, в Сумській області небагато міст також. Суми, Ромни, Прилуки то вже ж Чернігівська область. Ну, нехай будуть. Шостка, куди ж без шостки? Привіт, Кюшо. Кролевець. Е, Глухів. А що там ще зверху було? Конотоп хіба що? О, Тростянець, до речі, це. Да, супер. Щось там було ще в Сумській, але я не пам'ятаю. Борзна, Мена, Новгород, Сіверський, Семенівка, Городня, Остер, Славутич, ну це Київська, Ніжин, Чернігів. Ну, добре. Давайте Київська область, бо я не пам'ятаю нічого. Київ, Вишгород, Бориспіль, Бровари, Чорнобиль, скоріш за все, зарахує. Чорнобиль. А я Коростишів писав? Писав, окей. Е, добре, Білгородка не місто. Вишневе. сорок тисяч населення, наскільки я пам'ятаю, то це точно місто. Вишневе, Обухів, Василівка, Васильківка, Васильківка. Вас... Ой, Васильків. Васильків. Васильківка це, це Дніпропетровська область, а Василівка Запорізька. Фастів. Та йомає, що ж ти будеш робити? Фастів. Е, Буча, Ірпінь, Біла Церква, Сквира. Добре, Кагарлик, Миронівка я писав? Не писав. Переяслав, Богуслав, Українка, Ржищів, Яготин. А просто Кам'янка я писав? Кам'янка. Ні, не писав. Ну, триста десять, ніби гарний результат, але хочеться ще щось згадати, бо я сто відсотків ще щось знаю. І сто відсотків я щось забув. Не знаю. Не знаю, друзі. Залишу а, цю роботу на вас. Напишіть в коментарях, які міста я позабував. Бо я впевнений, штук п'ятдесят я б точно ще назвав. І ще сто я сто відсотків чув, але чомусь абсолютно не згадав. Тому, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментах, що я забув написати, ставте вподобайку і до зустрічі.